Подивитись з вами, зробити такий розклад на чотирьох королів. На ваших хлопчиків пентакливий пішов. Не забувайте підписуватись на канал, переходити на особисті консультації, дівчатка. Я вам нагадую, що на консультаціях ми дивимося з вами виключно яснобаченням. Коли ви пишете адміністратору, що я хочу розклад таро, вам можуть відмовити, тому що класичних, звичайних, хто до мене звертався, знає, я не дивлюсь там на три карти, на чотири карти, я дивлюсь вашу ситуацію. Тобто ви приходите зі своїми питаннями, з переліком, неважливо скільки їх. Тобто ми дивимося ситуацію, негатив дивимось, яснобачення. Тому якщо вам адміністратор відмовляє, бо іноді там дуже сильно сваряться і прям, ну, дуже сильно некоректно дівчата спілкуються, що ви не маєте права відмовити, ви зобов'язані допомагати, ви зобов'язані прийняти. Ну, так не буде. Так не буде, я не ганяюся за кількістю, мені треба якість, мені треба результат. Зрозуміли, дівчата? Тому консультації яснобаченням для вас по ваших питаннях пишете на Телеграм, вам все пояснять. Мої сонечка золоті, вам 4 чоловіки. Ви або обираєте за знаками зодіаку, або обираєте за картинкою, за номером, який вам більше подобається. Так, пентаклі, бо я забуваю. <laughs> Козирог, діва, тільці. Чаші – це наші водні риби, раки, скорпіони. Жезли – це овни, леви, стрільці. Мечі – це близнюки, терези, водолії. Обрали, я наших хлопчат прибираю. Ми подивимось все, що йде по вашим хлопчикам. Так, пентаклі, козироги, діви, тільці. Гарний, статний, найкращий, так, єдиний, хто це зробив. <laughs> Думайте про нього.
Думайте про нього. Кого ви мені зараз сюди загадали? Дивіться, в нього такий стан, як коли він може все як відновити, так і зруйнувати. Він буде на виборі. І це стосується не тільки відносин, це стосується життя взагалі. Або зруйнує, або відновить. Сам відмовляється від щастя, розумієте? Сам собі вигадує і всім навколо проблеми. Може нервувати, мог бути такий дуже гарячий, знаєте, занепокоєний. Але ви вийдете, якщо була криза, в нього всередині ця криза є. Якщо була криза в стосунках, ви з неї вийдете. Вам дадуть можливість щось побудувати, але він дуже часто буде на виборі. Чи спілкуватися ще з кимось, чи на паузу ставити ваші стосунки, чи розвивати. Але ви ж таке не прощаєте. Ви не прощаєте, коли обирають не вас. А які почуття в нього до вас? Не знаю. А я не знаю. Я хочу, щоб було зручно мені. Я хочу, щоб було спокійно мені. Не показуй почуттів, а що на серці в тебе до неї? Нема кохання. Нема кохання. Є симпатія, є бажання, але от як не виправдались якісь його надії, якщо не по-моєму, то мені тут нічого не треба. Що вас з ним чекає? Що вас з ним чекає? Він проявиться, якщо не було, появиться, проявиться, трошки поманіпулює. Будьте дуже обережні, дівчата, бо тут, якщо у вас родина, вам треба її, от на зараз треба її зберегти. І берегти саме вам, тому що людина може зробити помилку, піти в спілкування з іншими. Якщо спілкування вже є, ви знаєте, вже було, або він пішов до іншої, не сваріться, не сваріться. Вам чомусь після сварок з ним буде дуже погано. Погано. Спостерігайте. Тут порада така, спостерігайте. Нехай людина зробить свій вибір сама. Ну він же повинен обрати або вас, або не вас.
Не сваримось, трошки почекаємо. Так, наші емоційні кубкові. Ну, гарний, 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 дівчата, чий? Чий такий гарний? Людина, <laughs> королева жезлів, мій, каже. <laughs> Ай, дівчата мої. Моє. <laughs> Моє коханечко. Так, кубкові, рибки, раки, скорпіони. Що в нього до вас? Моя ти найкраща. Моя ти зіронька. Моя ти верховна жриця. Боже, він тут вас і любить, і хоче. І з'явиться, як, ну я скажу так, дівчата, як дурний буде. Такий прям. Очі горять, палають, посмішка така трошки дивакувата. О, я сама сиджу, посміхаюсь. А ви його кудись пошлете. Ви йому скажете: не вірю. Не вірю, нерви робив. Або не робив, або самі нервували. Нервували і тепер якось, от знаєте, будете намагатись з ним тримати або дистанцію, або якось його трошки від себе відштовхувати. Ви самі себе лякати будете в цих стосунках. Лякати чим? Тим, що боляче зробить, не оцінить, знову повториться якась ситуація погана. Приходить тільки за інтимом, або нема майбутнього. Ви прям будете накручувати. Вам як треба гарантії, знаєте, того, що це назавжди. Він вам таких гарантій не дасть. Зараз, на найближче, ви можете бути в коханні з ним, в парі, в гарних емоціях. Ну, дівчата, ви до нього прив'язані. За картою диявола ви залежні трошки від цього чоловіка, і це зрозуміло. Тому який сенс сваритись з ним, якщо ви не зможете закінчити ці стосунки? Який сенс шукати негатив в цих стосунках, якщо ви не зможете від них відмовитись? Що вас з ним чекає? Ну, прийде, о, бачите? А ви така холодна королева. На коліна проси прощення. <laughs> Не сваріться, вислухайте, вислухайте. Чому? Тому що це буде якийсь час, який ви зможете провести удвох. Якщо ви навіть в парі, то це буде якась можливість просто бути разом, побути, знаєте, от відчути, що ви разом нарешті.
Да є там зараз кохання, там все палає, я його трошки прибрала, поверну. Все палає, жезли, овни, леви, стрільці. Серйозний такий, серйозний, гарний. А вам з нього буде чомусь смішно. Ви будете з нього сміятись, дівчата. Я не знаю чому, але мені такий сміх іде. А ви будете з нього шуткувати, кепкувати, так, трошки. Реготати. Ну і добре. Що в тебе до дівчини, яка тебе загадала? Поводити себе буде як дурник. Ну, декого з дівчат не дуже добре буде себе поводити. Не дуже порядно. Міг би більше давати емоцій, кохання, міг би більше уваги приділяти, міг би більше працювати над стосунками. А працювати буде тільки для себе. Ви будете чомусь хотіти справедливості. Дивіться, яка гарна карта. Дивіться. Він відлюдник у нас, ви у нас справедливість, бачите? І ви будете хотіти, щоб правду дізнати, щоб він за свої якісь слова відповів. Це не має сенсу. Я вам скажу чому. Ви нічого не отримаєте. Це людина, яка, якщо сама не захоче, вона нічого не скаже, нічого не зробить. Ви можете прям в якісь контри зайти з ним. Які в нього до вас почуття? Ображати буде. Відчуття власності до вас, розумієте? Власності. Я хочу, щоб все було як раніше. Щоб ти мене слухалась, щоб ти не сперечалась і щоб ти мене чекала чомусь, щоб ти не задавала питання. Дівчата, в кого трикутник, хто знає, що там вже знає, не здогадується, хто точно чітко знає, або кудись він пішов, або з іншими спілкується, це для вас інформація. Він прийде і буде вам наполягати, що ви в парі, що ви разом, ми разом, ти зрозуміла? А разом. Він зруйнує вас, зруйнує. На що він це робить? Як на місце вас ставить. От ти без мене не зможеш, я тобі сказав. Ти буде так, як я сказав. Жорстоко буде себе поводити. Порада тут для всіх дівчат: не відмовляйтесь від себе. Якщо ви ходите гуляєте, якщо ви спілкуєтесь, якщо у вас є своє життя, я сподіваюся, воно є і не весь світ на ньому зійшовся. Займайтесь своїми справами. Нехай він чекає. Тут така сильна буде маніпуляція. А на що ти так з нею?
Щоб сили з вас забрати, щоб вас принизити. Він вас якось занижає і сам підіймається за рахунок вас. Ну, це може бути та людина от зараз, в найближчий період, що ніхто так не спілкується, як він, ніхто собі такого не дозволяє. А хороше буде? Якщо ви йому підіграєте, якщо ви з ним в чомусь погодитесь, і він, навіть якщо обдурите, він подумає, що все по його, тоді буде більш-менш спокійно в цих стосунках, він просто буде, знаєте, в своїй ілюзії жити. Так, козероги. Ні-ні-ні. Близнюки, Терези, Водолії. Близнюки, Терези, Водолії. Щось хоче поговорити, я прям відчуваю. Хоче поговорити, хоче тобі щось сказати. Таке щось буде казати, що ви це вже знаєте все, воно вам вже не треба. Хоче пару, хоче довести, що він хороший, що він був правий. Вас це буде дуже сильно бісити, бо вам зараз треба допомога, а він просто давай поговоримо. Ви якось в ньому розчаруєтесь трошки. Мені працювати треба, мені треба, щоб мене кохали, ви будете казати. Мені гроші треба, мені там, ну, щось мені треба. Мені по життю треба не розмови, не те, що ти прийшов, пішов, або ти постійно щось обіцяєш і не виконуєш. Ну, ви не будете сильно на нього сердитись. Що буде між вами? З'явиться, з'явиться, дивіться, не посваріться. Чому? Тому що він якось дуже агресивно щось буде вам доводити. Він вважає, що він вами маніпулює, хоча насправді тут, мені здається, що маніпулятор тут трошки дівчата. Він ще не встиг щось зробити, ви вже знаєте наперед, чим це скінчиться. Якщо це такі давні колишні з'явиться, ну ви же вирішуєте, тому що у вас після таких його там якихось нервів все нормально буде, все добре. Так, гроші не давайте, його проблеми, питання не вирішуйте. Мені йде так, що за вас з ним вирішить найближчий час рід. Або ви помиритесь, або ви посваритесь. То найближчий тиждень-два сильно свариться, вам його від вас відводять. Ви можете, звичайно ж, зберегти стосунки, але тут за вас рід встає, і він каже, що або він розуміє, як до вас ставитись і з повагою, або він робить так, як треба, або він просто піде з вашого життя.
Ну, якась пауза буде, пауза буде. Якщо ви хочете це змінити, якщо ви все одно хочете бути тільки з ним, не дивлячись ні на що, найближчий там тиждень-півтора, домовтесь з ним про щось. Ну, знаєте, як давай помовчимо, давай зараз дамо, ну, давай оце будемо трошки пізніше обговорювати. Давай будемо зараз разом, а якісь проблеми ми підіймемо трошки пізніше. Зрозуміли? Треба якийсь час перебути разом. У кожного своя ситуація. Якщо вам резонує якась частина розкладу, і ви хочете далі покопатися в стосунках, ви не знаєте, що обрати, да? То ви можете прийти на особисту консультацію, ми подивимось, чи треба від нього захищатись, чи треба його чекати, чи треба інших розглядати, чи він все ж таки з'явиться. Отут буде головне питання по цьому чоловіку таке.